Я зібрав докупи шматки теорії. Вона сира, проте варта уваги життя на землі спіткало безліч вимирань, великих і малих, включно із великою п'ятіркою. Якщо дослідити пласти землі, це її історія, якщо хочеш. Можна знайти хіраліві відкладення, які легко датувати. Що якщо прояв пляжів та інших пов'язаних явищ відповідають рівням вимирання? Ти про так, наш дестрендінг може бути останнім із багатьох записи і дослідження, які ти допоміг відновити. Наполегливо стверджують, що ми посеред шостого вимирання, шостого вимирання? Та камон, ти знаєш, що це таке? Замерзли десять тисяч років тому мамом? Вірно. А це крижана людина з ем, 50-53 сотні років тому. Вони обидва мають однакову поповину. Мечня. Що, якщо мамонти крижана людина, не були заморожені? Ти говориш, час зупинився для них? Як для мами? На жаль, всі ці зразки були втрачені за дестрендінг. Тож не маємо можливості оглянути оригінали. Та деякі фрагменти даних ціліли за допомогою хіральної мережі. Ми можливо матимемо, як зібрати всі частини разом у щось конкретне використовуючи evodevo технологію. Як щодо цього, динозавр 65,5 мільйонів років тому, пуповина не розкладається. Ні, лише савці мають пуповини. Лише савці мають пуповини для дітонародження. Це дещо інше називається зв'язком із потайбіччям. Я припускаю, що пуповини савців мімікрували під мотузку зв'язку. Яка Еволюціонувала з часом. Ми не маємо припускати, що все у ДЕС Треттінг є згубним для життя: стрілобіти, амоніти, динозаври, мамон, крижана людина. Всі обереглись, наче заморожені в часі, що говорить про те, всі вони могли бути поєднані з пляжем. І це, якщо розглядати в контексті теорії сутності вимирання, СВ веде до припущення, що організми з таким зв'язком і є сутністю вимирання. Бачиш себе сутності вимирання поєднані до пляжу. З їх поповини. І саме через цей зв'язок вони якимось чином спричиняють дестрендінг. То ти говориш, що Бріджит була сутністю вимирання? Поки що зарано робити якісь конкретні висновки. І позаяк ти спалив її тіло. Ми, може, ніколи й не дізнаємось. Хікс казав Амелі сутність вимирання, що немає думці, як урешти нас. Припускаючи, що президентка Стен була сутністю вимирання, чи можливо, що її донька є також? Принаймні, Хікс, можливо, має надію на це, коли президентка недоступна. Тож він викрав її за Здібності або що там викликає масове вимирання. Маю сумнів, що однієї сутності вимирання достатньо, аби спричинити Death Stranding. а припускаючи, що Амелі і ЄСВ, а що ж Хікс впевнений, що вона має йому потрібне. Тому нам потрібно повернути її якомога швидше. Сем, відправляйся на захід. Як мені поводитися з Дейгартманом? Як зазвичай? Нічого доброго з того не буде, якщо він дізнається про наші підозри. як би там не було, нам все ще потрібна хіральна мережа. Добре.